Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Дякую за донати. Донати на картку, яку вказала в описі каналу. Ваша підтримка дуже важлива для мене, особливо зараз. Щодо сьогоднішньої розмови. Поговоримо про перетин кордону чоловіками, яких було виключено з військового обліку на підставі того, що вони були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Ситуація наступна. Ще в березні двадцять другого року, відповідно до пункта шостого частини шостої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, чоловіка було виключено з військового обліку, що фактично підтверджується записом у тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного. п'ятнадцятого травня двадцять другого року на міжнародному автомобільному пункті пропуску Краківець цей чоловік надав свій закордонний паспорт працівнику прикордонної служби, яка після огляду закордонного паспорта, не вимагаючи інших документів, відмовила у виїзді за межі України даному чоловіку з винесенням, як згідно закону потрібно, відмо-, рішення про відмову в перетині державного кордону України громадянину України, який досяг шістнадцятирічного віку, із зазначенням не зміг надати на паспортний контроль документи, що підтверджують підставу для виїзду за кордон. Відмову прикордонної служби чоловік оскаржив до суду. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що існує два способи оскарження таких рішень.
Я записувала ціле відео, тому посилання залишу в описі під даним відео. Якщо вам потрібно, переглядайте, там детально все ми з вами розібрали. Отже, повертаємося. Як я сказала, відмову прикордонної служби чоловік оскаржив зразу до суду. Рішенням суду першої інстанції у задоволенні адміністративного позову чоловіку було відмовлено. Чоловік подав апеляцію. Апеляція теж винесла рішення не на користь чоловіка. Я б хотіла з вами розібрати, яка мотивація була у судів щодо відмови в позові чоловіку і залишенні в силі рішення прикордонної служби. Я зараз вам наведу самі цікаві моменти обґрунтування. Якщо вам потрібно ознайомитися з повним текстом даного рішення, я номер справи вам залишу в описі під відео. Якщо потрібно, знаходьте, переглядайте. Отже, суди звернули увагу на те, що згідно з пунктом два шість правил перетинання державного кордону громадянами України, у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану, право на перетин державного кордону, крім осіб, зазначених у пунктах два один, два два правил перетинання кордону, також мають право інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Проте, як слідує з матеріалів справи, позивач був раніше засуджений до позбавлення волі за вчинення тяжкого злочину, з цієї підстави виключений із військового обліку, а тому не є військовозобов'язаним в розумінні Закону України про військовий обов'язок і військову службу. В контексті підпункта два шість правил перетинання державного кордону громадянами України під визначенням інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, слід розуміти саме осіб, визначених статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. При цьому громадяни України, які були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, котрі відповідно до підпункта шість пункта шість статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу підлягають виключенню з військового обліку у відповідних районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, не входять до кола осіб, зазначених Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, як такі, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Крім того, сам факт зняття з військового обліку на підставі пункта шість статті тридцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу не є підставою для виїзду за кордон у період введення на території України воєнного стану. Давайте зараз я вам поясню те, що я зачитала і представила на екрані з рішення суду простою мовою. Що ж визначив апеляційний суд, а також, в принципі, і суд першої інстанції по цій справі? По-перше, що в контексті підпункта два шість правил перетинання державного кордону, про цей пункт я наголошувала вже в інших своїх відео, під визначенням інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, слід розуміти саме осіб, визначених статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто це той перелік громадян, які відповідно мають право на відстрочку під час дії процесу мобілізації і під час дії воєнного стану. І цей перелік визначений в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Друга частина, щоб вам пояснити. Громадяни України, які були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, котрі виключені відповідно до норм закону з військового обліку, не входять до кола осіб, визначених законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, як такі, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, тобто не визначені фактично в статті двадцять третій даного закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І по-третє, третя частина.
Факт, сам факт зняття з військового обліку на підставі саме того, що особа була раніше засуджена до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, не є фактично підставою для виїзду даної особи за кордон у період введення на територію України воєнного стану. Тобто судова практика визначилася, що чоловіки, які були засуджені раніше до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, котрі згідно закону виключені з військового обліку, і це внесено безпосередньо їм в відповідні документи, це або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, все рівно під час дії воєнного стану не мають права на перетин кордону. Нагадаю, взагалі не тяжкий злочин – це взагалі в нас згідно законодавства кримінального діяння, за вчинення якого передбачено основне покарання у виді позбавлення волі на строк не більше п'яти років, тобто всі, хто отримував строки більше п'яти років позбавлення волі, це в нас підпадають під визначення тяжких чи особливо тяжких злочинів. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації по темам перетину кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, звільнення військовослужбовців, відстрочки від мобілізації, а також по темам сімейного права, тобто аліменти, розлучення, поділ майна, також щодо спадкового права, пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!